Доброго часу! Давайте подивимося Кривий Ріг на найближчі десять днів. Сьогодні у нас перше липня. Давайте подивимося так ситуацію. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої загальні запитання та більше моїх прогнозів, інформації ви можете побачити у моєму телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся туди, там є також інформація. І так, Кривий Ріг на найближчі десять днів. Що там буде відбуватися? Провокації від ворога будуть продовжуватися і можливі форс-мажорні ситуації, пов'язані з світлом, забезпеченням, так. Це може бути в найближчий період часу, тобто десь можуть пошкодити щось, особливо вночі, що стосується забезпечення світла та забезпечення водички. Далі, Кривий Ріг до десятого числа, так, що там може відбуватися? Окраїни Кривого Рогу, можливі активності окраїни, такі повторювані події, циклічні події, так? От, може бути відпрацювання. Далі, Кривий Ріг. Дуже багато якоїсь розвідки, так, отакого буде. Ось, ем, наслідки пов'язані з, тут ідуть відпрацювання і наслідки, тобто і відпрацьовувати буде, і можуть бути втрата забезпечення, і пошкодження лікарні. Далі, дуже якийсь такий може тривожність піднятися від цього. Далі інфраструктура, може там бути дуже багато відпрацювання навколо інфраструктури, масова активність, Кривий Ріг іде. Та мені йдуть місця, пов'язані з дисципліною, це можуть бути якісь м, такі там поліція, військові якісь ем, об'єкти, можливо, якісь місця, так, пов'язані з військовими, підприємства, ось, достатньо в напруженій ситуації можливі, так, Кривий Ріг, дивимося. Так, втрата часткова, часткова втрата ресурсів. Кривий Ріг. Дивіться, наслідки, можливі місця великого скупчення людей. Тобто це можуть бути місця відпочинку. Ось. Так, підприємства якісь, державні такі установи. От, і можливі ще будинки. Будьте дуже-дуже обережні на найближчі десять днів. Тут дуже така напружена може бути ситуація. Нерви лоскотати будуть, багато буде відпрацювання.